Подільщина знову в жалобі. В останню путь проводжали захисника України, щирого патріота своєї держави Віталія Рогочевського. З квітами прийшли представники влади, побратими, родина, друзі та всі, хто знав чоловіка.
Це наш захисник, це наш герой. І від імені нашої громади, керівництва міста приносимо вам слова щирого співчуття. Тримайтесь, ми з свого боку обіцяємо всебічну підтримку. Ми завжди наших героїв будемо пам'ятати з вуст в уста, з покоління в покоління.
Ще з 2014 року він один із перших пішов захищати свій народ і рідну землю від русні, тому що не міг інакше, і це вважав своїм головним обов'язком. Віталій загинув 3 грудня. Йому було тільки 48 років. На жаль, війна забирає найкращих, тих, котрі щодня боронять нашу країну та мужньо захищають її від безжального ворога. Та ми ніколи не забудемо наших героїв, хто виборює нашу свободу та незалежність. Пам'ять про подвиги воїнів житиме у серцях кожного з нас. Вічна слава героям! Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.